Де ж квітка? У Гощанському академічному ліцеї до початку навчального року не встигають відремонтувати стіну, яка обвалилася ще у дві тисячі двадцять четвертому році. Робота кипить. За добудову північного об'їзду Рівного нарешті взялися.
I T V. Новини.
Добрий вечір. На Рівненщині працівники Д Б Р разом із С Б У викрили керівника одного з надлісництв Поліського лісового офісу державного підприємства «Ліси України» на вимаганні коштів з підрядника. Три мільйони гривень мали сплатити підприємці, які уклали з держпідприємством договір з надання лісозаготівельних послуг. Посадовець встановив для підрядників таксу, яку ті мали сплатити протягом дві тисячі двадцять п'ятого року. Розмір данини за три місяці роботи підрядника становив три мільйони гривень. За ці кошти фігурант гарантував визнання підприємців переможцями за результатами проведення тендерних закупівель для потреб надлісництв та лісництв, що знаходяться на території філії «Поліський лісовий офіс». На Рівненщині дев'ятнадцятирічний хлопець допомагав прокладати маршрут втечі ухилянтів до Євросоюзу. Свої послуги він оцінив у шість з половиною тисяч доларів. Правоохоронці встановили, що зловмисник через месенджер інструктував клієнтів щодо способу передачі грошей, місця збору та особливостей переходу кордону. В подальшому фігурант на мотоциклі, оминаючи пропускні пункти, мав доправити громадянина призовного віку до державного кордону. Хлопця затримали під час передачі йому частини винагороди у розмірі півтори тисячі доларів. Слідчі повідомили йому про підозру, вирішується питання про обрання запобіжного заходу. Збили пенсіонерку. У Рівному на вулиці Млинівській травмувалася пішохідка. Слідчий встановив, що водій автомобіля «Тойота Авенсіс», двадцятирічний житель села Зоря, не вибрав безпечної швидкості руху, не надав перевагу в русі та допустив наїзд на шістдесятип'ятирічну рівнянку, яка перетинала проїзну частину по нерегульованому пішохідному переході. Пішохідку із закритою черепно-мозковою травмою, переломом гомілково-ступневого суглобу та плеча госпіталізували. Слідчий розпочав досудове розслідування. Керманич легковика попередньо був тверезий. У нього відібрано біологічні зразки.
Стіна у Гощі все ніяк не дочекається квітки. Мова про місцевий академічний ліцей. Нагадаємо, що у жовтні стіна у навчальному закладі обвалилася. Ремонту вона чекала більше півроку, і от роботи розпочали, а завершити вчасно, як і обіцяли, не можуть. То чи сядуть гощанські учні за парти і на коли ж обіцяють ту квітку, з'ясовувала наша Юлія Котляревська.
Початок жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. У Гощі аварійна ситуація. В академічному ліцеї обвалюється стіна. Дітей переводять на дистанційку. Після цього ще більше півроку проходить, поки до ремонту цієї стіни приступають. В червні цього року обіцяють, першого вересня діти сядуть за парти у вже відремонтованому ліцеї. Втім, ось так виглядає Гощанський академічний ліцей після двох місяців ремонтних робіт та за буквально тиждень до початку навчального року. Освітній заклад ще без вікон.
Наразі триває капітальний ремонт у лівому крилі будівлі. Ремонтні роботи не завершені, на жаль. Освітній процес розпочнеться з першого вересня. Наразі підрядник працює для того, щоб було можливим очне навчання у приміщенні нашого закладу.
У відділі освіти Гощанської селищної ради кажуть, завершити ремонтні роботи до початку навчального року завадили непередбачувані обставини.
В процесі ремонту виникли непередбачувані роботи, які потребують час для коригування. Відповідно, і час здійснення робіт теж продовжується, тому що одна робота залежить від іншої. Ми думаємо, що в найближчі терміни до холодів ми це питання завершимо, але знову ж це буде вирішувати уже коригування.
Виконроб Богдан Михайлюк зазначає, затягнувся ремонт в ліцеї через потребу в коригуванні проєкту та кошторисної документації.
Так, зіткнулися з певними рядами робіт, які потребують коригування проєкту і проєктно-кошторисної документації, для того, щоб надалі нормально працювати і робити ремонт.
Нагадаємо, що розробка проєктно-кошторисної документації на ремонт в ліцеї і так тривала більше півроку. Тим часом, аби з першого вересня учні все ж таки сіли за парти у навчальному закладі, розглядають альтернативні варіанти, як це можна зробити.
Якщо буде можливим використання центрального і правого крила, це буде очне навчання. А якщо ні, то будемо шукати інші варіанти для того, щоб діти навчалися.
Будівельники вкотре обіцяють, що за декілька місяців всі ремонтні роботи в ліцеї завершаться. Однак, справді так буде, чи знову виникнуть непередбачувані обставини із проєктно-кошторисною документацією, побачимо згодом. Юлія Котляревська та Юрій Сидор, телеканал ITV media group.
Нарешті знайшли гроші і взялися за роботу. Мова про північну об'їзну Рівного. Нагадаємо, що її почали будувати ще у тисячі дев'ятнадцятому. У дві тисячі двадцять другому році через повномасштабне вторгнення роботи припинилися. З того часу об'їзна залишилася недобудованою, а де встигли провести роботи, де-не-де почала руйнуватися. Втім, зараз там вже працюють шляховики. Що роблять і за які гроші, знає наша Дарина Черемшина.
Робота кипить. На північній об'їзній Рівного нарешті вже працюють шляховики. Ще донедавна в службі відновлення та розвитку інфраструктури Рівненщини говорили, що коштів на завершення її будівництва немає. І вона навіть потроху почала руйнуватися. Однак у липні цього року служба відновлення та розвитку інфраструктури оголосила тендер на добудову північного обходу на майже чотириста мільйонів гривень.
Північний обхід міста Рівного. Ми маємо переможця публічної закупівлі, вже залагоджені юридичні формальності стосовно там узгодження договірних цін і всього решта, тобто всіх необхідних додатків до договору. Внесені зміни вже подані, вірніше, зміни до системи ДІАМ для того, щоб отримати фінальний дозвіл на проведення безпосередньо робіт в активній фазі.
Тендер виграла група компанії «Автострада» ще на початку серпня. Підготовка до ремонтних робіт стартувала лише на кінець місяця. Зараз об'їзна перекрита для водіїв.
Станом на сьогоднішній день підрядник готується і готує для себе будівельний майданчик для того, щоб вже найближчим часом почати активно працювати і виконувати безпосередньо вже те, що найближчим часом, сподіваюся, таки стане дорогою.
Водії, з якими ми поспілкувалися, кажуть, раді, що північну об'їзну Рівного нарешті добудують, адже ця дорога добре розвантажує обласний центр.
Це, по-перше, розвантажує трошки місто Рівне, бо є об'їзна. От, і, і, а для нас, як для військових, для логістики, це взагалі прекрасна ця дорога. Якби ще вони продовжили цей напрямок, от, так як воно й мало бути до війни, то було б дуже прекрасно. Так що хай трудяться.
Відкрита була, я вже тут раз тридцять, сорок, може п'ятдесят проїжджав. Нормально було, а дуже скорочує, дуже скорочує. Тут же ж нема дороги.
Ну, як вам сказати, ну, на, мені кажеться, що треба, щоб була. Якщо ви читаєте мою думку, то треба, щоб була. А ще краще, щоб машини користувалися і не їздили через Ровно. Це було б ідеально. Затори ви хіба самі не знаєте.
Дмитро Леонтіюк додає, якщо усе заплановане вдасться реалізувати, то північний обхід Рівного буде готовий до кінця дві тисячі двадцять шостого року. Дарина Черемшина та Юрій Сидор, телеканал ITV media group.
Про те, що у Рівному зафіксували забруднення повітря, про метелика-шкідника, якого помітили у населених пунктах нашої області, та про те, що в мікрорайоні Костополя, де не було інфраструктури для опалення, нарешті запрацює котельня. Читайте на нашому сайті ай ті ві ем джі крапка ком. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше.
Маєш проблему, а влада лише розводить руками, чи новину, про яку має знати вся Рівненщина? Розкажи про це журналістам. Телефонуй на гарячу лінію нуль дев'яносто шість чотириста дев'яносто шість чотири нуль. Якщо хочеш залишитися анонімним, конфіденційність гарантуємо. Приверни увагу громадськості до проблеми у Рівному та області.
Жити економніше. В одній із багатоповерхівок Рівного встановили тепловий насос, а на даху – сонячну електростанцію. Скоро школа. Скільки обійдеться зібрати дитину до школи у Рівному? Стали енергонезалежними. В одній з багатоповерхівок Рівного встановили тепловий насос, а на даху сонячну електростанцію. В умовах війни це дозволить підтримувати енергетичну систему, ощадно використовувати енергію та швидше реагувати у кризових ситуаціях. Чим це ще краще для жителів багатоповерхівки – у матеріалі Сніжани Твардовської.
Жити стане економніше. В одній із багатоповерхівок Рівного встановили тепловий насос та сонячну електростанцію. Зазначають, що в перспективі завдяки цьому мешканці будинків зможуть відчути значну економію.
На сьогоднішній день в нашому будинку встановлений тепловий насос та сонячні панелі, які разом є комплексним рішенням щодо того, щоб стати енергонезалежним. Першочергово це для підігріву води, а також для опалення. Ну і, звичайно, ми з вами сьогодні піднімалися на дах за допомогою енергії сонця. Тобто ліфт на сьогоднішній день вже працює на енергії сонця.
Встановити сонячну електростанцію та тепловий насос в будинку стало можливим завдяки державній програмі «Грін Дім».
Це є унікальний проєкт на даний момент. В Україні, за нашою інформацією, в існуючих багатоквартирних будинках таких проєктів ще не реалізовувалося, де, по суті, здійснили модернізацію системи внутрішніх мереж, встановили поряд з З Т П ще тепловий насос, забезпечили автономне і резервне живлення від сонячної станції і від акумуляторних батарей.
Голова О С Б Б Володимир Лазарчук додає, будинок ще не відключений від центральної мережі і про економію поки що говорити зарано, адже потрібно ще кожного дня аналізувати споживання. Втім, якщо потужностей теплового насосу не буде вистачати, то будуть підживлюватися з центральної мережі.
Ми бачимо перспективність і ми б хотіли б це, звичайно, втілювати, але ми також розуміємо те, що будь-яке обладнання має свій термін зносостійкості, і, наприклад, акумуляторні батареї нам там за умовних п'ять, вісім, десять років необхідно буде оновлювати. Тобто ми будемо до цього йти покроково.
Зробити будинок повністю енергонезалежним потребує великих затрат. І коштом лише мешканців будинків та місцевого бюджету це реалізувати досить важко. Та завдяки співфінансуванню такі програми вдало втілюються у життя, зазначає Артем Ганущак.
Зараз ми лише здійснили комісію, щоб прийняти ці витрати, оглянути все, воно є зараз працездатне. І це буде близько двох мільйонів трьохсот тисяч за потужний тепловий насос понад сто кіловат, сонячну станцію тридцять кіловат і акумуляторні батареї. Крім того, буде фінансування з державного бюджету, і це якраз завдяки цій синергії державний і місцевий бюджет, вони профінансують близько трьох мільйонів.
Сніжана Твардовська та Денис Козлов, телеканал ITV, media group.
Уряд оновив порядок перетину державного кордону. Чоловіки віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років зможуть безперешкодно виїжджати з України під час воєнного стану. Це стосується всіх громадян у цьому віковому діапазоні. Нові правила охоплюють також українців, які з різних причин перебувають за кордоном. Зміни набудуть чинності наступного дня після офіційного оприлюднення постанови. На Рівненщині знову масковий режим. Через зростання захворюваності на ковід дев'ятнадцять та ГРВІ у Рівненській області запровадили масковий режим у кількох медзакладах. Обов'язкові захисні пов'язки діятимуть в обласному центрі психічного здоров'я, шкірвендиспансері, інфекційній лікарні, протипухлинному центрі та центрі орфанних захворювань. Відсьогодні масковий режим також діє у Здолбунівській Ц М Л, де посилили прибирання, обмежили відвідування пацієнтів та ізолюють хворих із симптомами ГРВІ. До першого вересня залишаються лічені дні, і поки діти радіють останнім дням літа, їхні батьки припускають, у скільки ж їм обійдеться зібрати свою дитину до навчального року. Наші журналісти теж взялися за підрахунок. Скільки на сьогодні коштує рюкзак, канцелярія та спортивний одяг, знає наша Олеся Мороз.
Зібрати школяра до школи – це завдання не з дешевих. Для батьків це справжній квест – портфель, пенал, ручки, зошити, олівці. І це ще не увесь список. В середньому рюкзак разом із необхідним приладдям обійдеться батькам приблизно у сім тисяч гривень. Якщо ж підрахувати усі витрати на взуття, спортивний одяг, сума виходить ще більшою. Ну а діти ж при підготовці до навчального року більше звертають увагу на зовнішній вигляд і хочуть, аби нові речі були стильними та модними.
Я більш люблю якісь канцелярії, там, де намальований мій улюблений персонаж Пушин. Ну, такі не там, де небагато там малюнків, а просто такі, може, в одному кольорі, просто білий там і все.
Батьки школярів зазначають, що в середньому, щоб підготувати дитину до школи, необхідно витратити чи не пів зарплати, але є й ті, які підготовкою до нового навчального року займаються ще з початку літа. А от пані Тетяні пощастило, вона мама восьмикласниці.
Збираємось у восьмий клас, ось молодша дочка. Е, обходиться, ну, ми прийшли поки по таких не дуже великих, скажімо, речах. Типу, не беремо рюкзак там чи щось такі великі якісь речі. Ну, не знаю, тисячі півтори, напевно.
Керуюча магазином Інна Степанюк розповідає, здебільшого батьки купують все необхідне для школи саме в кінці літа, перед самим початком навчального року.
Зазвичай батьки скуповуються тільки на перший семестр, другу вже частину батьки відкладають уже на потім. В основному це зима, зимові канікули, після них батьки ще також докуповують зошити. Кількість покупців зросла максимально. Деякі батьки максимально відтягували до останнього, хтось був у відпустках, хтось відправляв дітей в табори.
І зазвичай на останок, на останні дні вони найгарячіші.
Цьогоріч держава теж не стоїть осторонь та вирішила допомогти батькам, чиї діти йдуть до школи вперше. Вони отримують так званий пакунок школярам у розмірі п'ять тисяч гривень. Ці гроші можна використати на покупку одягу, взуття чи канцтоварів. Аби скористатись цією послугою, необхідно подати електронну заяву в Дії. Для цього в застосунку потрібно перейти у розділ «Сервіси», обрати «Допомога від держави» та натиснути на пакунок школяра.
Ознайомтеся з умовами та оберіть першачка, якому доступна допомога. Оберіть Дія-картку для виплат. Якщо такої немає, натисніть «Відкрити». Виберіть банк і дочекайтеся відкриття. Допомогу можна отримати лише на Дія-картку. Вона працює як звичайна, але має обмеження по категоріях витрат. Далі перевірте дані та підпишіть заяву. Як тільки заяву схвалять, вам надійде сповіщення. Очікуйте зарахування коштів на Дія-картку. У розділі «Пакунок школяра» ви також можете перевіряти статус зарахування.
Додають, якщо ж у вас немає Дії або ж податкового номера, але ви бажаєте отримати допомогу, то необхідно звернутися до сервісного центру Пенсійного фонду України. Разом з тим, батьки школярів кажуть, для більшості родин витрати на школу відчутні. Та попри це зізнаються, що на освіті та дітях економити не збираються. А державна підтримка першачків стане хоча б невеличкою підмогою. Олеся Мороз, Валентин Злиденний, телеканал ITV media group.
Зібрали понад мільйон гривень. Під час благодійного фестивалю «Фудфест», який тривав три дні, традиційно збирали кошти для підтримки Збройних сил України. Завдяки небайдужим рівнянам та гостям міста вдалося зібрати мільйон сто дванадцять тисяч гривень. Ці кошти будуть розподілені на потреби чотирнадцятого окремого полку безпілотних авіаційних комплексів, школи дронів третьої штурмової бригади, детектор дронів «Чуйка» для полку з Нацгвардії з міста Херсон та для благодійного фонду Андрія Хливнюка. Від Рівненської громади також окремо було передано два безпілотники «Мавік» та два потужних дороговартісних генератори на суму понад півмільйона гривень для бійців чотирнадцятого окремого полку безпілотних авіаційних комплексів.
один мільйон сто дванадцять тисяч триста п'ятдесят гривень. Саме таку суму ми зібрали на Фудфест фестивалі на ці вихідні. Я хочу подякувати кожному, кожному рівнянину і гостям нашого міста, хто прийшов, задонатив, був поруч з нами. Я хочу подякувати до неба нашим військовим, котрі приїхали до нас і настільки розчулилися. І вони побачили, що якщо ми не в Зе Се У, то ми точно все для Зе Се У.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.
Багато простору для справжнього відпочинку. Це санаторій «Червона калина» у селі Жобрин, що на Рівненщині, розрахований на триста п'ятдесят місць. Рік тому у закладі змінилося керівництво, що прагне суттєвих змін та модернізації інфраструктури. Відтак у приміщенні розпочали ремонт номерів для проживання. Раніше вони нагадували радянський стиль. Втім, нині ситуація змінилася. Понад десять номерів категорії «Делюкс» по-сучасному оновили, розповідає менеджерка готельного господарства Наталія Білошицька.
Роботи розпочалися навесні, ранньою весною. Зараз ми вже йдемо до завершення. Ну, я думаю, на цю п'ятницю маємо здати абсолютно всі вже номери. Це найсучасніше, що ми маємо на сьогоднішній день. Так само плануємо і далі рухатися в тому напрямку.
Також у «Червоній калині» тепер по-новому виглядає ресторан, який розрахований на двісті п'ятдесят відвідувачів. Тут зробили ремонт у залі, закупили нові стільці, столи та посуд. Дієтсестра санаторію Оксана Нагорна зазначає, для кожної категорії гостей готують різну їжу.
Стараємося давати людям, так як санаторне харчування, багато овочів, багато фруктів, рибу, м'ясо, молочні продукти, все свіже, все привозиться щоденно. Меню замовлення лежать на столиках. От і згідно тих меню, що замовляють відпочиваючі наші, так ми їм готуємо.
Однією із головних особливостей санаторію є медицина. Серед доступних послуг – воднева інгаляція. Це процедура, що допомагає відновлюватися клітинам в організмі людини.
Доки діляться наші клітини в нашому організмі, доти ми живемо. І водневі інгалятори, воднева інгаляція, вона не тільки допомагає ділитися нашим клітинам, вона відновлює ці клітини. І я не буду голослівною, якщо я скажу, що це від всіх хвороб.
Відпочивальники у закладі також полюбляють відвідувати інфрачервону сауну.
Разом з тим, що це сауна, коли людина, всі знають, коли людина пітніє, виводяться шлаки з організму, токсини і шлаки. Але тут ще є інфрачервоне випромінювання, яке лікує дуже багато хронічних хвороб. І пацієнти сюди приїздять з задоволенням саме в інфрачервону сауну нашу.
На території санаторію «Червона калина» відтепер присутній власний басейний комплекс, де одночасно можна розмістити п'ятсот двадцять людей. Тут два басейни з підігрівом для дорослих та дітей. Старша адміністраторка Ольга Нівтулаєва каже, діти завзято полюбляють це місце.
Дорослі можуть спостерігати за своїми за своєю малечею. Тут є морозиво для них, є попкорн дитячий, кукурузка, тобто їм тут дуже комфортно і зручно. Так само є доступ до пляжу для тих, хто відпочиває в нас на території. Є на пляжі так само великий заяць, ви вже його могли бачити. Да, його звідси навіть видно, тому що ну, діткам тут нас подобається.
Неподалік від басейнів розташувався пляж на водосховищі річки Путилівка. Його облаштували водними атракціонами, місцями для шезлонгів та гіркою «Заєць-водолаз». Також на воді знаходиться острівок для відпочинку з рекреаційною зоною, розповідає керівниця пляжу Сніжана Зиблєва.
Ми хочемо зберегти нашу природу, то ми ні, ні одного дерева, ні одного зелених насаджень не зрізали. Тобто ми зберігаємо саму територію. Нове ми не насаджували на пляжі, але старе ми також не, ну, не зрізали.
Наразі у лікувально-профілактичному закладі тренуються юні футболісти. тридцять вісім дітей приїхали із Запорізької області на тринадцять днів, подалі від постійних повітряних тривог та небезпеки.
Дуже приємно бачити їхні вдячні обличчя, їхні сяючі очі. Ці дітки, які приїхали з території морської, діти народжені біля моря, і в них це море примусово забрали. Зараз вони приїжджають до нас і цю частинку водички нашої на пляжі вони відчувають, і це дуже приємно, їхні емоції. Це друга група вже.
Санаторій «Червона калина» відкритий для відвідувачів цілий рік. Найбільший пік відпочивальників для закладу припадає на літо. Тут раді бачити кожного та здатні допомогти відчути себе по-справжньому здоровим. Максим Остапець, Денис Козлов, телеканал ITV media group.